Скандал між Бажане і Євою Коршик. Для тих, хто не знає, Бажане – це популярний український бренд одягу. І вони створили колаборацію осіннього одягу, але на Бажане вилилась величезна хвиля хейту. Це все через те, що Єва Коршик у дві тисячі чотирнадцятому році знаходилась в Луганську і фотографувалася на фоні російського прапору. На той момент їй було тринадцять років. І після цього Бажане закрили продаж цієї колаборації. Звісно, Єва відреагувала на це і записала відеоролик. Я, як людина, яка давно спостерігає за Євою, можу сказати, що вона неодноразово підіймала цю тему у своєму блозі, але чомусь всі забувають про те, що Єва знаходиться в Україні, платить податки, розвиває український контент. Вона одна з небагатьох людей, яка робить реально круто. Вона допомагає військовим, закриває збори і волонтерить. Ви серйозно? Можливо, це піар-ход, але я дуже сумніваюся. Пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку і норм, що Бажане зняло з продажу цю колаборацію. Або ви, так як і я, вважаєте, що це повний треш.